Харків'яни, дніпропетровці, луганчани, мешканці Криму, люди, які живуть в кожному великому місті України і маленькому селищі. Ми розуміли один одного, розуміли українською, розуміли російською, розуміли мовчки без слів. Ми просто розуміли один одного. Я запрошую вас сюди, у Львів. Я хочу показати вам той Львів, який люблю я. Моє місто, в якому я народилася, місто, в якому я виросла і навчалася, в якому живе мій тато і похована моя мама. Я хочу показати місто, в якому народився мій син. Але знаєте, що це не подарунок. Я очікую від вас запрошення навзаєм.
Я дуже хочу, щоб люди, котрі на сході і на півдні України, розуміли, що тут у Львові немає ніякої загрози нікому, хто говорить російською мовою. Загроза і вони і загалом проблеми існують в головах політиків, а не серед звичайних людей. А ми, звичайні люди, повинні знайти цю мову. І це має бути мова порозуміння. Ця мова універсальна, не українська, не російська. Універсальна – це людська мова, людська мова наших сердець і нашого пошуку компромісу.
Я думаю, що сьогодні в Україні є набагато важливіші питання, крім мовних питань. Минулого тижня на вулицях столиці вбивали людей, як україномовних, так і російськомовних. Тому я думаю, що сьогодні піднімати так гостро мовне питання політикам зовсім не на часі.
Дорогі брати і сестри з півдня і з сходу України, мушу вам сказати, що це мовне питання, яке так невчасно, абсолютно невчасно, зараз знову починає розіграватися в Україні і виноситься на публічне обговорення, може цей делікатний момент єдності нашої, яка вже відбулася, порушити. І тому я закликаю вас, приїздіть до нас, хочемо бути єдиними, ми хочемо бути відповідальними, розумними, і ми вас любимо.
Ми завжди можемо знайти спільну мову. Якщо ми разом в біль і в радість зуміємо все оце пройти, нас більше не зіб'ють, не зрадять, бо разом просто легше йти.
У Львові з російською мовою ніколи не було проблем. Я сам народився в Херсонській області, а все життя у Львові прийшло. У нас багато людей кажуть, о, ви націоналісти. Ні, ми не націоналісти. Просто якщо я говорю українською мовою, я поважаю державу, я поважаю ту землю, де я живу. А між людьми я можу і на російській говорити. Я поважаю державу свою.
Już od kilku lat przyjeżdżam do Lwowa i na samym początku, kiedy jeszcze nie umiałem mówić po ukraińsku, gdyż nigdy nie uczyłem się wcześniej tego języka, zupełnie dobrze rozmawiało mi się we Lwowie albo po polsku, albo po rosyjsku i nigdy, kiedy zwracałem się do kogoś z prośbą na przykład o pokazanie drogi, czy jakąkolwiek inną sprawą w języku rosyjskim, nigdy nie było to dla nikogo żadnym problemem.
Вже близько 30 років я живу у Львові. Сам я російськомовний українець. Тобто у сім'ї, між своїми друзями, колегами, ті, хто говорять російською, я спілкуюсь російською мовою. І зараз чому знову піднімається це питання, коли є дуже багато речей, які нам треба разом щось робити, щоб всім нам в Україні стало просто жити краще. Спілкуйтеся тою мовою, на якій ви хочете спілкуватися, але поважайте інакших. От і все.
Я взагалі не хочу розділяти нашу батьківщину на сторони горизонту. Я вважаю, що зараз в нас є прекрасний час, коли ми можемо випробувати себе на щось спільне, на щось найважливіше, на щось наріжне, що має найбільше значення.
Я особисто хотів би, ну, скажімо так, побажати, щоб люди насправді аналізували і не велися на ті інформаційні приводи, які зараз закидає активно там російська преса і інші засоби масової інформації. Розуміли, що тут ми радо вітаємо людей, які спілкуються на будь-якій мові, і нема тут, скажімо так, жодних проблем.
Питання мови потрібно обговорювати в широкому загалі, і якщо його винести на публічне обговорення і спробувати долучити всіх учасників цього процесу і різні міркування, це дозволить більш якісно почути всі гілки неоднорідного українського суспільства і дозволить знайти найкращий компроміс в цьому питанні. Відповідно, європейське суспільство базується на толеруванні інакшості і вмінні слухати інакші думки.
Багато моїх родичів, друзів живе на сході України, на заході, в центральній України. Але це не означає, що Україна є роздільна. Це означає навпаки, що наша Україна є велика і вона є дуже широка, багатогранна країна. Тому нам потрібно всім єднатися, їздити один до одного в гості. Слава Україні!